Але жіночка, чоловік якої зараз на війні і потребує допомоги, і вона звернулася за клітинним харчуванням. Чому вона звернулася за клітинним харчуванням? Бо вона побачила пост своєї знайомої. А та знайома просто в публікації описала, як її батько лежав уже там два чи чотири дні, навіть не хотів їсти. Його просто виписали вже додому, у нього по п'ятнадцять-двадцять разів була діарея за добу. І він просто прощався із життям, і е, їх знайома, ну, знайома цієї сім'ї, просто порекомендувала Фітлайн. І я зробила консультацію, і я сказала, якби ви знали, що я вам зараз рекомендую, то ви б геть серед ночі знайшли можливість поїхати і знайти батьку, тому що важлива кожна хвилина. Це не є ліки, це не є панацея від усього абсолютно, але це є така ресурсність, що мене може зрозуміти тільки той, хто спробував. Ем, знаєте, що відбулось далі? Оця публікація про стан батька, про те, як він після першого коктейля Junior і е, Duo, Duo це Омега Q десять, після першого коктейля, він сів. Після другого коктейля він захотів поголитись. І в мене на сторіночці є репост ці, цього відгуку, і я просто дякую людині за те, що вона не посоромилась описати свою приватну домашню ситуацію. І зараз з цим батьком такі сенсаційні зміни за перший місяць використання продукту, що, ви знаєте, це схоже на якусь казку, але людина, у якої є проблема, прочитала цю публікацію і прийняла рішення проконсультуватись. І коли ми сьогодні з нею говорили, вона каже, що два з половиною роки назад її знайома, в якої були е, у дитини проблеми з онко, зараз має гарний стан здоров'я дитини, і їй навіть трішечки там пригощала продукцію Фітлайн. Розумієте, два з половиною роки назад перший був дотик. І вона не повірила, не, не сприйняла. І ось зараз другий дотик, коли вже сама побачила публікацію у Фейсбуці випадково. Чому я про це говорю? Зараз, як ніколи, просто не через те, що е, мені так треба. Вибачте, я не знаю, де ви його будете купувати. Найкраще через представників, через тих, хто вам порекомендував. Це найкраще, це в ідеалі, тому що так буде безпечно для вас і для ваших грошей.